Зараз ми знаходимось на кухні, це теж стенд Blum, і хочу вам дещо показати. По-перше, бачите ось цю конструкцію, це підйомний механізм, але тут є ось така фішка. Тобто фасади не однакові, вони працюють від електроприводу, це дуже зручно. Також, наприклад, якщо у вас є побутова техніка і треба якось її користуватись, є висувна полиця, вона з фіксатором, тобто я висунула і вона вже назад не поїде. І ви бачите, це теж новинка, можна розетку е, встроїти в цю стільницю, і вон все, е, ось там показано все підключення. Це теж новинка від Blum. Тобто вже не треба робити розетки ось там десь на стінці, то дрот тягнеться, це не дуже зручно. Можна робити одразу в стільниці. І дрот захищен ось в цьому такому чехлі. І ось так все працює. І полиця, як я вже казала, на фіксаторі, тобто я не можу її засунути обратно. Якщо засунути обратно, ось цей фіксатор підіймаємо, і вона легенько ось так заїжджає. І це електропривод, ось у нас є кнопочка, нажимаємо, і фасад плавно, він, бачите, який великий, але плавно все працює. Також тут показана ще ось така теж висувна полиця з фіксатором. Наприклад, у вас в кухні мало робочої поверхні, що робити? Ось що робити. Зробити таку висувну полицю. Це може бути, наприклад, каміння, кварц, акрила, шпіль, що завгодно, ну, з чого у вас стільниця основна на кухні. І ось така робоча поверхня, теж з фіксатором, теж є розетка, і можна тут готувати їжу, вмикати там дрібну битову техніку. Це дуже зручно. Оп, фіксатор прибираємо. Рухаємось далі. Тут у нас під над духовою шкафу ось така є маленький простір, ну це звичайний підйомний механізм Aventos. Але я звертаю увагу, що товщина дванадцять міліметрів це ейч пі ел, бо у Blum є механізми для фасадів дванадцять міліметрів. Тут у нас йде теж підйомний механізм. І теж, наприклад, я не достаю його зачинити, бо це дуже високо, є у нас кнопка. І тут всім знайомий Space Tower, найулюбленіший Space Tower, він є у наших замовників. Але бачите, тут вже є підсвічування. І зараз покажу крутезну фішку. Наприклад, у вас є поряд з кухнею комора, і треба якось туди зайти. І щоб це було ось так красиво, як частина кухні, є ось така фішечка.
Будь ласка, і я заходжу в цю комору. Як це зроблено? Це зроблено за допомогою завіс Блюм. Будь ласка, дуже крутезна ідея. Ось тут є невеликий простір там для зберігання, і зараз я її буду зачиняти. Дуже легко, і все це один такий простір. Дуже круто.